Акумуляторна батарея попередження – кислота, що міститься в акумуляторної батареї вашого автомобіля, отруйна. Тому під час роботи з нею дотримуйтесь наступних правил у випадку. Якщо вона потрапила на одяг або шкіру, негайно зніміть одяг, промийте відповідну ділянку шкіри великою кількістю води з милом і негайно зверніться до лікаря. При попаданні кислоти в очі – довго. Не менше п'ятнадцяти хвилин промивайте очі та негайно звертайтеся до офтальмолога. Якщо ви вчасно не звернулися до лікаря, то потрапляння кислоти в стравохід загрожує загибеллю. Під час роботи акумуляторна батарея виділяє вибухонебезпечний газ водень. Уникайте появи в районі двигуна іскор або відкритого вогню. Під час роботи у моторному відсіку зніміть для вашої безпеки з себе будь-які металеві прикраси, такі як браслет, кільця, ланцюжки. Ніколи не допускайте дотику до контактів акумуляторної батареї інструментом або металевими предметами. Заміна акумулятора. Раніше, чим від'єднати контакти батареї, відключіть протиугінну систему, переконайтеся, що запалення вимкнено. Спочатку від'єднуйте мінусовий кабель, потім плюсовий. При підключенні батареї до енергосистеми автомобіля спочатку приєднайте плюсовий кабель, потім мінусовий. Слідкуйте, щоб полюси батареї мали б гарний контакт із відповідними кабелями автомобіля при встановленні акумулятора на місце. Стежте за правильністю його встановлення, контакти повинні бути ближчими до двигуна, накиньте затискачі клеми і затягніть їх так, щоб акумулятор зафіксувався. Однак перетягувати затискачі клеми не слід, звертайте увагу, щоб новий акумулятор не відрізнявся від заміненого розміром та розташуванням полюсів батареї. Оскільки неправильне приєднання полюсів до енергетичній системі автомобіля МО може викликати пожежу, попередження. Не заряджайте акумуляторну батарею безпосередньо на автомобілі та приєднаній до його енергосистеми, оскільки це може завдати енергосистемі автомобіля значні пошкодження. Рекомендація: якщо автомобіль більше шести днів не експлуатується, необхідно хоча б один раз завести двигун і залишити його працюючим на одну годину. Попередження: не проводьте зарядку акумулятора. Якщо він покритий морозом, рекомендація: під час зарядки акумулятора не допускайте відкритого вогню або іскор. Акумулятор під час зарядки виділяє вогненебезпечний водень після закінчення зарядки акумулятора і перед приєднанням його до енергосистеми автомобіля зачекайте одну годину. Бо виділяється акумулятором вогненебезпечний водень, потрібно, щоб він розсіявся в атмосфері.